Друзі, ще раз добрий день. Бистренько, свіжа інформація по зустрічі новообраного президента Зеленського з головами фракції Верховної Ради. Ну, це нема слів. Я просто прошу вас, благаю, розповсюджувати, розказувати, постити. Не знаю, що самі пишіть, що хочете робити. От ось яка була зустріч. Во-первых, там кортеж президента, це десь біля Верховної Ради їздив, не знаю чого, може, кудись їхав, ну, думали, що на зустріч. По-друге, подзвонили друзі, розказали цю свіжу інформацію. Дивіться, на зустріч з головами фракції Верховної Ради прийшов новообраний президент обговорити початок роботи з цієї Верховної Ради. Знаєте, хто прийшов? Прийшов Березюк і прийшов Бондар. Остальні прислали якихось там, когось там, щось там, десь там. Смотрите, Тимошенка не було, Ляшка не було, Бойка не було, Вілкула не було, Бурбака не було, Герасимова не було. Тобто не було голов фракцій Батьківщина, Радикальна, За життя, Опоблок, не було голов фракції Народний фронт і не було голови фракції БПП. Ось вам державницька позиція, ось вам державні діячі. Вони, мягко говоря, подлецы по-русски, подлецы. Говорите это, рассказывайте, помните, ребята, помните, друзья, украинцы, помните, придет осень. Выбирать нам, выбирать Верховную Раду. Эти люди не должны быть нигде. Я не знаю, я буду первый противник Зеленского, если он хоть кого-то вот из них где-то оставит, где-то они хоть как-то зацепятся, понимаете? Этого делать нельзя. Это подлецы полнейшие. Вот они кричали с 21-го, где новообранный президент, почему нет предложений, почему нет встреч, почему и так далее, почему они его обвиняли уже в том, что они сами сделали, да? Вот он пришел, вот он назначил встречу. И что? Да не нужны им встречи. Для них сейчас чем хуже, тем лучше. Для них грязь, вонь, гадость, это для них вот счастье, понимаете? Смотрите, друзья, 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 земляки, друзья, мина, <laughs> я не знаю, как обращаться. Это подонки из подонков. Вы представляете? Вот он пришел, хочет, предлагает на 19 число, они мутят на 28. Они не присылают людей, они сейчас будут собирать они сейчас все воруют, тянут, палят бумаги, разъезжаются, а кто-то жопу греет. Понимаете? Вот тут я вот просто в эмоциях. Я такой же, как все, я живу с вами. Я хочу европейского выбора страны. Я хочу идти в Европу. Я хочу, чтобы мои дети жили здесь. Но с этими подлецами мы никогда не будем жить. Вот посмотрите, что происходит. Друзья, распространяйте. Еще одна просьба. Спасибо, что вы со мной. Спасибо, что вы подписываетесь. Подписывайтесь, Рекомендуйте своїм друзям. Олексій Георгійович Ляшенко на українській мові. Ще, друзі, прошу вас. Ці 2445 мене вже просто задовбали. Вони як саранча накинулись на мою сторінку і пишуть негативні отзывы. Да? І вони валять рейтинг сторінки, наші з вами сторінки, де ми спілкуємося, де ми обговорюємо ситуацію. Якщо є можливість, якщо можете, напишіть гарні відгуки. Там на головній сторінці є відгуки. Напишіть туди те, що ви думаєте, те, як ви вважаєте, те, що ви вважаєте, чи потрібна моя сторінка, чи ми друг другу потрібні, чи може ні. Тому що я вже з ними <laughs> вже боротися, ну нема сил. Вони ж, їх мало, да, але вони такі ядовиті. Вибачте, а я ще звертаюсь до воєнних. Дивіться, оці люди не хочуть вам швидко дати нового головнокомандувача. Оці люди, яких я назвав, Тимошенко ще раз, Ляшко, Бойко, Вілкул, Бурбак, Герасимов, вони не входять. Вони не хочуть нашій державі добро. Спасибо за внимание, друзья. Мы победим. Народ Украины победит.